Закон про оподаткування нерухомого майна громадян відтермінували до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Відтак пільга застосовуватиметься для власників квартир, сумарна житлова площа яких не перевищує ста двадцяти квадратних метрів. Для будинків межа у двісті п'ятдесят квадратних метрів. Ставки для стягнень будуть різні, теж залежатимуть від квадратури. Усі зміни внесли, враховуючи інтереси самих громадян, наголосив перший заступник міністра доходів Степан Дериволков.
Квадратуру збільшили, яка не має оподатковуватись. Е, от з цим все зв'язано, тому з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року е, війде в дію. Ті громадяни, які вже сплатили в дві тисячі тринадцятому році, вони мають право ці кошти перерахувати або за те, що вони мають сплатити в дві тисячі чотирнадцятому році, або їх повернути. Ми на це ми йдемо. Вони е, звертаються до податкових місцевих інспекцій. Податкові інспекції без проблем можуть або повернути, або зарахувати їх вже на чотирнадцятий рік, як має бути сплачено.